Вітаю, друзі, двадцять четверте липня. Чи нагородить президент Російської Федерації Володимир Путін Володимира Зеленського званням найвищою нагородою Герой Російської Федерації? Це не палата номер шість, це реальне питання. Давайте розбирати ситуацію від самого початку. Володимир Зеленський довгий час мешкав у Російській Федерації. Це ве ка навіть не мало права реєструвати його кандидатом в президенти, бо він проживав на території Російської Федерації безперервно критичний час для реєстрації. Привезли хабар, і нинішній голова Це Ве Ка, який відповідав за реєстрацію кандидата Зеленського, пан Діденко, це все проштовхнув. Сергій Шефір, який мешкав з Володимиром Зеленським в Москві в одній квартирі, в одному помешканні раніше, має громадянство Російської Федерації. Особисто я оприлюднив більше року тому цей факт, і жодних спростувань, заяв чи будь-яких моментів з цього приводу не було. Вони вирішили промовчати, ну, щоб не вляпатись. Злі язики стверджують, що коли Володимир Зеленський з Шефіром реєстрував московські компанії дев'яносто п'ятого кварталу, то в нього також був папір з двоголовим орлом. І ось він повертається, вони починають кампанію. Спочатку промоушен в вигляді кінофільму «Слуга народу», потім в дев'яносто п'ятому кварталі вони будують, вони будують політичну історію, яка реалізовується ними в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році. Кінцевим бенефіціаром стає Ігор Валерійович Коломойський, який зараз посаджений ними в в'язницю. І вони заходять у владні кабінети. Спочатку на Банковій, потім в парламенті, ну і, звичайно, в Кабінеті міністрів. В парламент він за руку заводить «Слуг народу», Зеленський, серед яких, ну, десяток точно відвертих агентів Еф Ес Бе чи Ге Ер У Російської Федерації, які потім уже навіть під час війни прямо неприховано стали колаборантами, а деякі зараз працюють, допомагаючи Зеленському руйнувати українську державу. Зеленський активно працював з Російською Федерацією до певного часу. А потім, потім почались контри. Але контри дуже цікаві. Дивіться. Перед початком повномасштабного вторгнення керівник Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки повідомляє Володимиру Зеленському, що в період з такого-то по такий-то час розпочнеться російське вторгнення, відкриває карти, показує дані розвідки, що готується захоплення аеродрому Гостомель з висадкою там десанту, який має зробити укріп плацдарм, і звідти має відбутися наступ на Київ, де е, Зеленський має підіграти в передачі влади, ну і в пізнішій анексії України під Росію. Так планувала Росія. США не знали про роль Зеленського. Але Зеленський підіграв Російській Федерації, знаючи, де буде висаджуватись десант в Гостомелі, там, де аеропорт, він виводить звідти найбоєздатніший підрозділ Національної гвардії, який був споряджений стінгерами, який цих гвинтокрили може відбива... е, могли збивати на раз-два, і чекає визволителей. Чому не дійшли, чому не вдався план? Український народ. Український народ, який двадцять четвертого лютого стояв в чергах до військкоматів, який стояв е, в чергах за зброєю, який повстав, щоб захистити свою країну і захистити свою державу. Зеленський захищати її не збирався. Більше того, він не повідомив своїм громадянам, знав про бої, які очікуються в Гостомелі, він нічого не сказав, і тому трагедія Гостомеля, тому трагедія Бучі, трагедія Ірпеня. І винен в цьому Володимир Зеленський. Далі. Південь. Південь було розміновано.
На Харківщині все було підготовлено до заходу Російської Федерації. Фактично Україну здавали. Здавали повністю. І росіяни, чому вони, зіштовхнувшись з опором українців, українських військових, українських добровольців, чому вони охреніли? І чому вони почали зазнавати поразок, тактичних поразок? Чому їх вдалося зупинити, хоча в них більша армія? І їм допомагав Зеленський і його зелені_гниди. Я скажу чому. Бо вони не готувались до війни. Вони реально готувались до С В О. Ви скажете, так на них же Медведчук працював. А ви кажете, що Зеленський. Я кажу вам, по-перше, факти. По-друге, Медведчук десь бігав, бігав, щось там було незрозуміло, потім його поміняли туди, повернули. І він сидить, не відсвічує. Фактично. Тепер далі, дуже цікаві, цікаві факти. Курська авантюра. Курська авантюра – це було повністю е, спецоперація в інтересах Кремля, де було утилізовано найкращі українські частини, найкращі частини Збройних сил України. Без правового статусу заведені бійці на території Р Ф, де їх зараз судять як терористів. А до цього, а до цього, якщо ви пам'ятаєте, був наступ на Роботіно. І там навіть Залужний казав, та не треба туди наступати, а, а Зеленський каже, треба. І туди йшли і клали кращі з кращих. Мало вам сигналів? А зараз відсутність перемовин реальних. Гра проти Заходу. Дивіться, навіть оця історія з законом про повноваження НАБУ і САП, вона не була проголосована в дві тисячі дев'ятнадцятому, коли це було логічно, коли в нього підтримки було сімдесят три відсотки мінімум. А якби зносив цей інструмент зовнішнього управління, то, мабуть, і всі б вісімдесят, а то й вісімдесят п'ять набралось. Ні. Тоді він цього не робив. Тоді він з ними загравав. А зараз, для того, щоб підірвати остаточно взаємостосунки України з Заходом, він за п'ять годин, рятуючи дупи своїх подільників, Що робить? Скасовує повноваження НАБУ і САП, незалежність НАБУ і САП. І Захід прямо каже, позбавимо безвіза, позбавимо допомоги. А в США Трамп каже, а де триста п'ятдесят ярдів, хто їх украв, хто був подільниками Демпартії США? А у відповідь тишина, як кажуть. Ну і ключове питання, ключове, яке відрізняє людину думаючу від е, дауна в найгіршому розумінні цього слова. Я не про сонячних дітей, а я про тих, хто корчить себе розумних, а насправді є дебілами. Якщо ви ще не зрозуміли, то бусифікація, людоловство, силова мобілізація – все це впроваджується Зеленським як верховним головнокомандуючим в інтересах Російської Федерації для того, щоб підірвати довіру до Збройних сил України, довіру до захисту вітчизни, перетворити в суцільний зашквар мобілізацію і призов на службу до Збройних сил України. Судіть самі. дві тисячі двадцять другий рік, лютий, двадцять четверте лютого. Черги. Черги в військкомати, черги в Т Ц К. Величезні черги. Людей просто відганяли. Казали, нам не потрібно скільки. І так далі, і так далі. Що ж трапилось? Коли Зеленський побачив, коли Росія побачила, як піднялись люди, як почали давати по зубах російському агресору, потрібно було дискредитувати ідею захисту вітчизни, потрібно було дискредитувати Збройні Сили України. І Зеленський з цим справився. Спочатку вони вибудували, ну, у нього ж така особливість, кеш, бабло, бабло, вибудували корупційну схему і почали продавати через цих воєнкомів, а сліди йдуть на самий верх, через цих воєнкомів продавати білі білети, так звані. Потім я піймав за ухо одеського воєнкома Борисова, ви пам'ятаєте, одного із провідних корупціонерів на мобілізації, який продав до п'ятдесяти тисяч білих білетів. Піймав не просто, піймав разом з віллою в Іспанії, офісом в Іспанії, дорогими автомобілями, рахунками в Арабських Еміратах, в Угорщині, Австрії, Іспанії.
Ціле засідання ер ен бе о провів Зеленський, але вийшов, нам всім сказав, що ті, хто воював і втратив здоров'я, прийдуть в Т Ц К, а оці держаморди підуть на фронт. Держаморди залишились на місці, бусифікація усилилась, людоловство посилилось, нам з усіх усюд пропагандисти і зелені_гниди розповідають, що жодної альтернативи мобілізації немає. Оп! І все кажуть. Нема, тільки мобілізація. Я кажу, є. Є альтернатива. Кажу всім оцим захисникам Т Ц К, є альтернатива. По-перше, ви мародерів, таких як Борисов, захищаєте. Якщо ви захищаєте хоч одного працівника Т Ц К, ви захищаєте й Борисова з його віллою в Марбелію, офісним центром в Марбелію, ну і так далі. А вихід дуже простий. сто сорок чотири тисячі військових пенсіонерів, силовиків пенсіонерів мобілізаційного віку. Їх спокійно треба призивати до лав Збройних сил України. Їм українська держава платила величезні гроші, у них спецпенсії, у них все. Їх вчили захищати вітчизну. Так хай ідуть і покажуть, чому їх навчили і за що їм платили. Плюс силовики. Я твердо переконаний, що жодного авторитету не буде у слідчого, опера чи звичайного ППСника, якщо він не пройде через фронт. Через бригаду «Лють», Хартія, інші підрозділи, пов'язані з Міністерством внутрішніх справ. Всі силовики для того, щоб мати авторитет перед своїми громадянами, через ротацію, звичайно, не всі зразу, мають пройти фронт. А за цей час, поки будуть служити ці люди, поки буде ухвалено закон про демобілізацію, а це треба робити обов'язково, я б запустив систему рекрутинга звичайного, а не мобілізації. І так би закрив цей кейс. Але ж ні! Зеленський кричить, альтернативи силовій мобілізації, бусифікації, людоловству нема. А знаєте, чому нема? Бо в Москві цьому аплодують, на цьому грають, навіть по Т Ц К б'ють, підписують безпілотники від мешканців тих населених пунктів, тих. Скільки загинуло в Кривому Розі в Т Ц К, коли туди влучив безпілотник.
А що трапилось в Одесі в Т Ц К, коли туди влучив безпілотник? І чому людей з підвалу вигнали, де їх тримають як скот, як рабів перед відправкою в частини, а самі ТЦКшники поховались? І скільки там загинуло людей під час цього прильоту? Це все працює на Росію. Я перерахував вже безліч речей, за які Путін має нагородити, і я думаю, ще й нагородить Зеленського. Ми ще можемо це й побачити. А санкції, а переслідування підприємців, ослаблення економіки. Вони вводять санкції, от уявіть цинізм, він працює виключно в інтересах Російської Федерації і вводить санкції проти мене, Олешка, інших е- блогерів і журналістів, Шапошнікова, Андрія Луганського, Геннадія Балашова. Знаєте, під приводом, що ми агенти Кремля. Це ми, мабуть, з Гостомеля бригаду вивели, Чонгар розмінували, економіку знищили, бусифікацію насадили в країні і дискредитували З С У. Ми, а не Зеленський. Тому, а, ну, мабуть, ми ж і НАБУ САП е, залишили, зробили підконтрольним Генпрокуратури. Всі дії Володимира Зеленського направлені в інтересах Кремля. І я не здивуюся абсолютно, якщо через деякий час цей Штірліц сучасності буде нагороджений найвищою нагородою Р Ф званням Герой Російської Федерації. Бо скільки, скільки зробив він для них, для виконання їхніх завдань, так званого С В О, не зробив ні один офіцер російської армії, ні один генерал російської армії, ні один розвідник, ні один ФСБшник, ні один ГРУшник. Ні. Він унікальний. Цей спецагент Буратіно. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.